Вітаю всіх на 10-му уроці по роботі з Altium Designer. На минулому уроці ми ознайомились із процесом створення вихідної документації, і в останній частині я згадав можливість панелізації плати під час замовлення. Сьогодні я розповім, як робити панелізацію в Altium своїми силами, а також розглянемо процес замовлення панелізації від виробника. Панелізація друкованих плат – це процес групування кількох друкованих плат на одній більшій платі. Ця стратегія дозволяє виготовляти декілька друкованих плат одночасно. Ви можете створити набір друкованих плат для пристрою або кілька друкованих плат однакової конструкції. В результаті ви можете заощадити час і гроші. В електроніці ефективність – це все. Панелі в цьому випадку відіграють вирішальну роль, зменшуючи транспортування та максимізуючи використання матеріалів. Замість того, щоб працювати з однією крихітною платою за раз, ви можете обробляти цілу панель. Після того, як компоненти змонтовані, їх можна безпечно роз'єднати. Є багато ситуацій, коли панелізація має сенс, наприклад, коли плати занадто малі, щоб їх можна було ефективно виготовляти по одній. Це також корисно, коли у вас є кілька різних плат, які потрібно зібрати в одному приладі. Ви можете поєднати їх на одній панелі та заощадити час на виробничій лінії. Також панелізація може бути корисна, коли за технічних особливостей виробничого устаткування або самої плати необхідно на процесі монтажу компонентів, щоб у плати були технічні поля, за які ця плата буде фіксуватись, а після монтажу ці поля відділити від плати. Для формування ліній зламу, по яким плати будуть розділені, є декілька підходів. Перший підхід – V-Cut. V-Cut є один із найпоширеніших методів, що використовуються на заводах з виробництва друкованих плат. Як випливає з назви, цей метод створює V-подібну канавку по краях друкованої плати. Частина так званого тіла плати, що залишається непрорізаною, зазвичай достатньо міцна, щоб отримати основну плату. Існують деякі переваги методу панелізації V-Cut від інших. По-перше, це дуже просто. По-друге, V-Cut ідеально підходить для панелей із плоскими прямими краями. По-третє, V-Cut швидкий і простий метод для розробника. І нарешті, це дуже економічно ефективний метод. Але хочу зауважити, що V-Cut робиться через усю площину плати і тільки в горизонтальному або вертикальному напрямку. Ніж неможливо зупинити всередині плати, неможливо змінювати напрямок і проводити лінії різу під кутами. Другий підхід – це Mouse bite, так звані мишині укуси. Це метод відділення плат від інших плат за допомогою ряду отворів, що розміщені поруч. Таким чином, між цими отворами утворюються тоненькі місточки текстоліту, що легко потім зламати, але їх цілком вистачає для утримання плати в панелі. V-Cut і Mouse bite можуть використовуватись у комплексі з звичайним фрезеруванням або усі разом. І фрезерування, і Mouse bite, і V-Cut. Немає ніякого обмеження в варіаціях, є лише загальна задача зробити так, щоб плата трималась в панелі.
Розробку плати завершено, і нам необхідно зробити панелізацію даної плати. На панелі ми хочемо розмістити поряд дві плати. Першочергово йдемо на нашу плату і дивимося її лінійні розміри. У нас 77,1 на 65. Далі необхідно до проєкту додати ще одну PCB. І одразу ж перейменуємо її. Далі перейменуємо леєри і додамо ще пару леєрів. Mechanical 1 зробимо board, яке повинно бути у нас. Додамо спеціалізовано леєр під V-Cut. Зробимо номер 30 йому. І додамо додатково ще Routh tool path на випадок фрезерування. Буде 31. Добре. Оскільки у нас дві плати, додатково ще повинні бути технічні поля і деяка відстань між цими платами, оскільки ширина фрези V-Cut теж має товщину. Виробник рекомендує 0,4 мм. Отже, спочатку зробимо границі прямокутником, вкажемо його розміри. Так, змінимо одиницю вимірювання. Так, ширина у нас буде 141,4 мм, висота у нас буде 77,1. Ось так. Тепер Design, Board Shape, Define Board Shape. Розміри і початок координат поставимо у лівий нижній кут. Ось так. Для того, щоб створити панель, існує спеціалізований інструмент. Знаходиться він у Place, пункт Embedded Board Array Panelize. Вибираємо його, натискаємо Tab. Тут ми вказуємо PCB, яку хочемо панелізувати. Тут вказуємо кількість стовпчиків, тут кількість рядочків, вертикальне розмноження, а тут вказуємо відстань. Для V-Cut це 0,4 мм, відстань між платами. Окей, ставимо плату і рівняємо її координати. По X відстань буде 10, для того, щоб технічні поля було 10 мм, а тут ставимо 0. Тепер нам слід вказати лінії різу для фрези V-Cut. Для цього перейдемо на Layer V-Cut, виберемо Line інструмент, змінимо його товщину 0,4 мм і проведемо вертикальну лінію.
8 ось так вкажемо. І отут 8, щоб вона була вертикальна. Сітку можна змінити на 0,1 мм. І тепер будемо рухати ось так. Можна скопіювати, встановити тут і встановити ось тут. Підрівняємо ці лінії. От. Додатково деякі виробники вимагають, щоб біля лінії V-Cut було написано також текстом, що це лінія V-Cut. Я насправді замовляв і так, і так, і однаково мені приходили плати з V-Cut. Коли Altium формує гербера, то для кожного леєра гербер має своє певне розширення цього файлу. І відповідно є окремий документ під час генерації, в якому зводяться ці розширення файлів і нормальне іменування цих леєрів. І відповідно там буде шар M30 і 31, і навпроти них буде написано, що це 30-й V-Cut, 31 це Routh tool path. Звідти виробник і бере інформацію про те, що це саме лінії V-Cut, і тут треба по цим координатам зробити різи. Але на даний момент ми вкажемо, що це V-Cut. І гірше від цього не буде. Ось тут, тут і тут. Ось так. Все, панель майже готова. Далі нам необхідно лише розмістити отвори для кріплення і зробимо їх за допомогою інструменту PAD. Ось так розмістимо. Вкажемо у нього координати по 5 мм відступу від кожної сторони. І його також можна скопіювати відносно куточка прямокуту. Ось так буде виглядати найпростіша панелізація. І для того, щоб згенерувати гербера для цієї панелі, необхідно перейти в файл OutJob Fabrication. І ось тут, де у нас формуються гербера, вибрати, що це саме панель.
Ну і відповідно згенерувати гербера і стенсил. Також хочу додати, що під час генерування герберів для панелі, коли ви вибираєте плату панель, необхідно тут в герберах вімкнути шари V-Cut і Routh tool path. Тому що це інша плата, у неї інші шари, і якщо ви генерували попередні для одинарної плати, то тих шарів там не було. І тому ці галочки будуть вимкнені за замовчуванням. Тому заходимо сюди, вмикаємо обов'язково, а потім генеруємо. Якщо цього не зробити, вам просто прийде плата, на якій будуть поряд намальовані, розведені ваші дві плати. Все. Ви не зможете їх розламати і відділити від технічних полів. Тому обов'язково заходимо в налаштування герберів і виставляємо дві галочки навпроти нових шарів. Після завантаження герберів на сайт JLC PCB ви можете в прев'ю побачити, як буде виглядати ваша панелізація. І подивитися, чи з герберами все добре, чи все правильно. Із того, що слід змінити, в принципі, можна залишити і single PCB, оскільки гербера містять собі всі необхідні дані для того, щоб правильно порізати і виготовити цю плату, цю саме панель. Або вказати примусово, що це панель by custom від замовника, і вказати, що у нас кількість колонок 2, рядочків у нас 1. Ну і далі все залишити поза замовчуванням або вибрати інші параметри, які вам підходять. В принципі, на цьому все. Панелізація з використанням mouse bite ів і фрезерування виконується трошки складніше, але не так, щоб сильно. Все доволі просто. На леєрі Routh tool path ми проводимо певні прямі, по яким буде рухатись фреза і буде вирізатися текстоліт. Місця там, де залишається тіло плати, треба просверлити отворами. Отвори я формую з використанням звичайного елемента pad, але у нього розміри ставлю кругом однакові 0,3 мм. І ось тут Top Solder Mask і Bottom Top Solder Mask використовую 0, для того, щоб не було вільного простору. Мінімальний розмір цих отворів 0,3 мм. Виробник рекомендує дистанцію між центрами цих отворів робити по 1 мм. Насправді дистанцію можна робити і менше, все залежить від самої товщини текстоліту, який стек ви будете використовувати. У мене розміри отворів 0,3 мм, дистанція між центрами 0,6 мм. Також додатково бажано зробити один отвір, який стоїть на краю і заходить на шлях фрези. Через нього буде проходити розлом і буде простіше ламатися плата. Тут зроблено так само. З іншої сторони, відповідно, відзеркалено все. В загальному вигляді це буде виглядати ось так. Відповідно, у нас по центру будуть розламуватись плати V-cut ом, а від технічних полів будуть відламувати за допомогою фрезерування і mouse bite ів.
На той випадок, коли вам необхідна панелізація, але ви не хочете займатися цим, ви можете скористатися функцією панелізація від JLC PCB. Для цього необхідно завантажити гербера на сайт JLC PCB і в пункті Delivery Format обрати панель by JLC PCB. Трошки зачекати, провантажиться Viewer. І тут ви вносите кількість колонок, наприклад, ми хочемо 2, і натискаємо Оновити. Також нам необхідно технічні поля зліва і справа. Величина, наприклад, їх 10 мм. Натискаємо Обновити. І JLC PCB автоматом додає так само технічні поля, будуть лінії V-Cut, отвори для кріплення, ну і тощо. Варіанти тут обрати можна різні. Далі підтверджуємо і йдемо трошки нижче. І обираємо пункт Confirm Product File. Обираємо Yes. Що це означає? Після того, як JLC PCB обробить ваші гербера, зробить панелізацію, вони ці гербера з панелью відправлять до вас. Таким чином, ви можете мати від них гербера, які зможете потім повторно, вже просто надіславши їх, замовити собі панелізацію. Так само це дуже зручно, якщо ви будете робити трафарет і потім його перезамовляти, в випадок, якщо перший зламається, зноситься. Ви берете надіслані вам гербера від JLC PCB і просто по ним замовляєте трафарет. А на сьогодні це все. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, тепер трошки зрозуміліше стало про панелізацію і про методи виконання панелей. Також попрошу вас ставити лайки і коментувати відео. Давайте разом просувати україномовний технічний контент на просторі YouTube. Дякую за увагу і до побачення на наступних відеоуроках.